За матеріалами детективів БЕП у Чернівецькій області суд визнав винним п'ятьох осіб, причетних до незаконного виготовлення та реалізації фальсифікованого пального. Слідством встановлено, що один із засновників компанії, яка реалізується на оптовій торгівлі паливом, спільно з керівником логістичної фірми організував схему кустарного виготовлення пального. До протиправної діяльності залучили ще кількох службових осіб підконтрольних компаній. Учасники групи змішували бензин, газовий конденсат та інші технічні рідини в автоцистернах, після чого збували продукцію через підконтрольні А З С. Фігуранти реалізували понад триста тисяч літрів незаконно виготовленого пального, орієнтовно вартістю понад сімнадцять мільйонів гривень. Наразі суд визнав п'ятьох фігурантів винними у вчиненні кримінальних правопорушень та призначив їм штрафи у розмірі від ста тридцяти тисяч гривень до майже двохсот сорока. Крім того, одного з обвинувачуваних засуджено до чотирьох років позбавлення волі з іспитовим строком два роки. Вилучене пальне та сировину для його виготовлення знищать у встановленому законом порядку. Також застосовано спеціальну конфіскацію вантажного автомобіля, що використовувався для перевезення пального.